Я збирався зустрітися з Байденом та особисто дати йому добро на фінансову та військову допомогу Україні. Але мене не випустили.
Цього ексклюзивного зізнання від Петра Олексійовича Порошенка чомусь не показали на телемарафоні.
Я хотів особисто полетіти в Росію та дати Путіну, але мене не випустили.
А ця жорстка заява Порошенка не пролунала навіть на п'ятому та прямому каналах. Так само, як і ось це звернення Валерія Залужного до Мар'яни Безуглої. Жоден журналіст чомусь не наважився опублікувати це відео.
Мар'яна, ви забагато діли про плани на війну, тож я вирішив зустрітися з вами особисто та спитати, як у яскравого фахівця з національної безпеки, як нам виграти війну.
На мій погляд, це очевидні речі.
Ну і звісно, ніхто і ніде нам не показує, як насправді на третьому році повномасштабного вторгнення виглядає Володимир Зеленський без гриму.
Вітаю вас, українці та українки.
Привіт, я Арсен, і це мій сатиричний блог «Цирк». І сьогодні ми говоримо про ту клоунаду, яка просто зараз розгорнулася в українському сегменті інтернету, розвернулася завдяки сучасним технологіям, брудним політичним ігрищам та часом нашій власній неуважності. Ставте лайк цьому відео та пишіть коментарі на підтримку якісного українського контенту та української сатири. Пам'ятайте, що це зовсім новий YouTube канал, і він виживе лише якщо ви будете активними під моїми відео. Дякую і поїхали! Отож, останнім часом у мережі дедалі частіше з'являються відео ось такого характеру.
Але скоро до мене можна буде записатись на свіданку у Лук'янівське СІЗО. Пишіть, розбійники. Ваш мармеладний Ніколя.
І як це не дивно, це відео є фейком. Микола Тищенко ніколи нічого такого не говорив на камеру. Ну, якщо й говорив, то ці кадри поки не потрапили в інтернет. Словом, це дуже хороша підробка. І зробити таку підробку у себе вдома на комп'ютері може будь-який школяр. Дуже часто це саме так і відбувається. Подібні ролики підроблюють, щоб, наприклад, привітати від імені відомої особи когось із близьких чи друзів. Хтось навіть робить на цьому бізнес.
Друзі, чи є серед вас той, хто хоче отримати привітання від гетьмана? Можливо, не для себе, можливо, для дідуся чи бабусі.
Замовляйте, Петро Олексійович усіх привітає.
Навіть не знаю, якби мене з днем народження привітав віртуальний Микола Тищенко, я б радів чи навпаки плакав.
Ладно, мені пора вже бігти. Бо в мене сьогодні шугарінг та інтимна косметологія.
Так чи інакше, попри розважальну складову, діпфейки активно намагаються використовувати шахраї. Вони створюють подібні відео та рекламують їх на величезну аудиторію, аби заманити людей на якийсь фішинговий сайт, який вкраде їхні паролі, або ж відрекламувати якесь онлайн-казино, яке висмокче з людини гроші навіть без паролю. І знаєте, що найстрашніше? Знаходяться люди, які на все це ведуться. Здавалося б, усі давно знають, що таке ці діпфейки. Згадаймо перші тижні повномасштабного вторгнення, коли окупанти показали нам нібито Зеленського, який закликав українських військових скласти зброю.
Українці, шановні захисники, бути президентом виявилося не так вже й легко.
Таке враження, що це відео створене штучним інтелектом саме російського виробництва, не имеющим аналогів, бо дійсно аналогів такого я не бачив ніде в світі ані до, ані після цього. Перший діпфейк американці показали у 97-му, і виглядав він в тисячу разів краще, ніж те, що через чверть століття продемонстрували світові росіяни.
This is video rewrite. My face is Ellen's. My voice is Michelle's. Ellen did not say these words.
Я змушений приймати складні рішення.
Словом, в Каліфорнії після діпфейку від росіян сміялись дуже гучно. Іронічні посмішки їхній діпфейк викликав і в Україні. Якби російські війська в дні публікації цього діпфейку не були як ніколи близькими до знищення української державності, було б взагалі шикарно. Але, на жаль, чи на щастя, російський софт для створення діпфейків не використовує ніхто у світі, окрім самих росіян. Та й вони, схоже, саме від цієї технології відмовились і, судячи з подальших публікацій, користуються все ж програмним забезпеченням, розробленим на ненавистном и загнивающем Западе.
Зеленський – це ворог нашої держави. Через нього ми повністю провалили контрнаступ, втративши півмільйона кращих синів нації. Якщо його не зупинити, ми втратимо повністю всю країну. Зеленський постійно бреше і буде брехати до останнього українця.
Ну і загалом світові технології за останні місяці та роки зробили дуже багато кроків уперед. Тож тепер будь-яка підробка ну дуже нагадує оригінал.
А якщо автори сценарію – це люди підготовлені і підробляють не лише картинку, але і стиль розмови своєї жертви, то все стає доволі небезпечно. Відрізнити коротке відео тривалістю в 10-15 секунд від правди майже неможливо. Пропоную вам просто зараз провести експеримент. Я продемонструю два відео з однією і тією самою людиною, а ви спробуєте відгадати, що з цього фейк, а що правда. Дивіться.
Їду зараз в машині, та у мене виникла суперова ідея. А чому це ми не використовуємо поштових голубів замість дронів? Начепить на того голуба вибухівку та і все. Це ж буде готовий голуб камікадзе.
Ну і друге відео.
Хлопці, може, мене хтось хоче до бару запросити на рандеву? Я, коли вип'ю 50 грамів коньячка, стаю така божевільна, що ти від мене не сховаєшся, мій розбійник.
Ну що, є у вас відповідь? Напишіть у коментарях, яке відео з Безуглою фейк, а яке правда. А рівно через 5 секунд я оголошу результати. Тож, можливо, хтось із вас буде шокований, але Мар'яна Безугла насправді ніколи не пропонувала використовувати поштових голубів замість дронів. Хоча, здавалося б, після всього, що вона пропонувала раніше, варто було очікувати саме такої ідеї.
Ось так треба перемагати. Соромно, що ви не розумієтесь на таких простих речах.
Ти це все серйозно?
Але ж ні, ніяких поштових голубів у доробку Мар'яни немає. То чи запрошувала вона через інтернет розбійників на коньячок? Ні, Мар'яна ніколи не викладала в мережу подібних відео. Обидва ролики фейки, чиї автори розважального пабліку «База це Х'юстон» написали для своєї героїні дуже правдоподібні репліки. Тож, коли наша сучасна інтернет-залежна людина спрагла до нових емоцій та вражень, заходить в Інстаграм чи Фейсбук у бурхливому екстазі гортанні стрічки, бачить щось отаке,
Спершу ми залітаємо на танках, бах-бах-бах, потім самольоти літять такі і ракети по всіх пускають.
то вона спершу навіть не припускає, що це може бути фейк. Спершу ти реально сидиш і думаєш про те, наскільки ж об'єкт діпфейку дійшов до ручки. Тож, якщо використовувати це не з сатиричною метою, а, наприклад, із дискредитаційною, якщо написати правильний текст, викласти 5-10 таких коротких відео з різних акаунтів і запустити, не дай Боже, все в рекламу на велику аудиторію,
Привет, сладенькие мои!
На сегодняшнем вебинаре я расскажу вам, как заработать деньги на плохих новостях. Ведь, как говорится, на войне все средства хороши.
Дискредитувати можна будь-кого, в тому числі і Мар'яну Безуглу. А я проти того, щоб дискредитовувати будь-кого, в тому числі і Мар'яну Безуглу. Я вважаю, що наші політики з цим завданням і самі чудово справляються. Причому не лише представники влади, але й, так би мовити, опозиції.
Поговоримо про те, що на те починається і на повний закінчується.
Та я певен, що щойно в Україні відновиться повноцінний політичний процес, передусім виборчий, ми побачимо купу підробок в інтернеті. І люди не надто уважні або такі, що не мають достатнього рівня цифрової грамотності, будуть просто їхати дахом. Вони не будуть розуміти, кому вірити, бо чи не всі їхні авторитети, герої та кумири постійно поставатимуть перед ними просто в жахливому світлі.
Друзі, я вітаю всіх. До нещодавна наші пожертви йшли на дуже серйозну зброю, і нарешті ми зібрали достатню кількість грошей для нашої задумки. Дякую всім, хто долучився до цього проекту. Ми придбали вулкан. Тепер наша мета – розпалити полум'я.
І якщо ви думаєте, що та хто ж у таке повірить, у нас же всі вже навчені, у нас же YouTube завжди маркує такі відео і ніякої небезпеки не існує, на жаль, ви помиляєтесь. В нашій країні занадто довірливих і водночас недостатньо уважних людей, на жаль, вистачає, особливо у Фейсбуці. Кілька тижнів тому хтось згенерував картинку, на якій нібито двоє братів, що стали на захист України, святкують свій день народження і просять про благословення. Просять чи то в підписників, чи то в Господа Бога. І я не знаю, чи вони отримали благословення згори, але від підписників благословення у вигляді понад 40 тисяч лайків вони отримали. В допису сотні репостів та тисячі коментарів із гарними словами для неіснуючих братів. Все це стало можливим завдяки пабліку під назвою «Православна щоденна молитва». Він, як я з'ясував в ході невеликого дослідження, постійно викладає подібні дописи, які теж викликають серед підписників та підписниць справжній фурор. Причому, якщо в існування цих двох братів-захисників ще можна було якось повірити, то поясніть мені, будь ласка, як можна повірити в оце? На цій фотографії, як бачите, одразу 12 братів-близнюків з абсолютно однаковими обличчями і явно одного й того самого віку. Виходить, що якась українка років 35 тому народила 12 синів одночасно. Чому про цю героїню досі не написало жодне ЗМІ? Чому про неї мовчить телемарафон? І навіщо її від нас приховує наша влада?
Не скажу.
Вам, може, там весело, а сотні людей під цим дописом на повному серйозі бажають цим хлопцям удачі та благословення. І мені точно не шкода добрих слів навіть для діпфейків. Я не ревную. Хоча в цьому випадку можна було б, бо хлопці реально красиві, мужні і, я впевнений, в очах багатьох жінок набагато привабливіші за мене. Може, вся справа в тому, що я просто ще жодного разу не замовляв фотосесію в Creator Studio в центрі Києва. Бо, наскільки мені відомо, тут людей фотографують так, що самооцінка летить у космос. Любов до себе та прийняття себе коханих досягають такого рівня, що у вашому житті вже більше немає місця для ревнощів та комплексів. Я не знаю, правду так кажуть чи ні. Пропоную вам забронювати свою локацію в Creator Studio і переконатись в усьому особисто. Так от, я не знаю, навіщо групі «Православна щоденна молитва» у Фейсбуці постійно продукувати нові фейки. Я не знаю, навіщо вони маніпулюють свідомістю своїх послідовувачів, підписуючи фото та відео словами на кшталт «ніхто навіть в коментарі не зайде», тільки бездушна тварь пролистає і не напише вічна пам'ять. Хто набере в коментарях «Амінь», отримає найкращу новину в своєму житті, та хто набере «Амінь», підтвердить, що буде жити довго, щасливо і в достатку, бо Бог посилає таким людям допомогу. Залишилось тільки написати «Амінь» в коментарях. Я не знаю, навіщо вони все це роблять.
Навіщо? Навіщо? Нащо?
Але бачу, що раз на кілька дописів вони запрошують людей переходити до них у WhatsApp. Що я, власне, і зробив. Я написав їм автоматичне повідомлення, яке вони самі запропонували їм відправити, на той іспанський номер, на якому в православної щоденної молитви стоїть WhatsApp. І у відповідь отримав наступний текст. Дякую за інтерес до нашого видання. Я є волонтером на цьому сайті. Молитва – це Божа сила над нами, і я сподіваюся, що мої молитви принесуть мир і благословення вам і вашій родині. Мене звати Анна. Мій чоловік досі захищає нашу Україну. Я православна. А ви? Я кажу, я православний. Вона каже, дуже добре, я теж православний християнин. Ми всі віримо в одного Бога. При тому, що буквально одне повідомлення назад, це ще начебто була Анна.
З іншого боку, можливо, це якась небінарна православна Анна в тій Іспанії. Хто ж її знає? Так чи інакше, вона, чи він, чи вони, чи як там правильно, запропонували мені зібратися на зустрічі, щоби разом помолитися за мир в Україні. Каже, священники і богослови мають молитися за волю вірян, які приєднаються, і пропонує два часових слоти для України та решти Європи. Я вибрав варіант Б. Але на момент запису цього випуску ані Анна, ані священники, ані богослови так мені і не передзвонили.
Hallelujah.
Не знаю, можливо, їм не сподобалась моя аватарка. Підозрюю, що вони розраховують на якийсь інший контингент. І це мене бентежить. Я не знаю, які саме цілі переслідують ті, хто стоїть саме за цією групою з купою фейків та маніпуляцій. Підозрюю, що це можуть бути і шахраї, і сектанти, що в такий спосіб хочуть збільшити розмір пастви.
Коснись, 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 коснись.
Це можуть бути навіть російські спецслужби, які збирають дані про наших людей. У тих, хто пролайкав всі дописи, хто написав «Амінь» в коментарях, бо так сказали автори публікацій, у тих, хто вже перейшов на WhatsApp і бере участь у молитві або нібито молитві, у цих людей, або принаймні значної частини з них, по-моєму, у них можна випитати все, що завгодно.
12:55.
Так.
Це куди їхати мені треба їхати?
Я боюсь, що таких людей можуть навіть робити коригувальниками ракетно-дронових ударів. Але сподіваюся, що наші спецслужби все це тримають на контролі і прикривають такі групи, щойно з'ясовують їхню реальну мету. Бо я хочу підкреслити, йдеться про десятки, а може і сотні тисяч, а може і мільйони добрих, наївних і довірливих українців та українок з низьким рівнем критичного мислення. Просто подивіться на це. Навіть коли деякі користувачі почали приколюватись і створювати підкреслено фейкові картинки, все одно знаходились ті, хто щиро вірив, бажав успіху, дякував і тримав кулаки за фейкових персонажів. Ось, наприклад, дядько Іван з Чернігівщини, який нібито виготовив вовкулаку з вареників. А ось актор фільмів для дорослих, який постає перед нами у ролі нібито вихованця Львівської політехніки, що створив безкоштовне програмне забезпечення для FPV-дронів для ЗСУ. Але ніхто чомусь навіть не згадав про юного спеціаліста.
Adiós, amigos.
Adiós.
Просто почитайте ці коментарі. Ось цей, цей або ось цей. Таких коментарів просто безліч. Можете поставити відео на паузу або навіть відмотати трошки назад, аби пройнятися всією глибиною проблеми. А глибина дуже серйозна. Якщо журналіст та блогер Юрій Петрушевський у Фейсбуці створив ці картинки зі сльозливими підписами чисто по приколу,
Ну, а мені це по приколу. Дивитися, як вони бігають, суетяться.
то, на жаль чи на щастя, у Тіктоці у нас знайшлися ті, хто пішов далі. Ті, хто поставив такі нібито іронічні фейки на конвеєр. Тут ви можете знайти чи не кожного актора, чи не кожну акторку дорослих фільмів, яких тільки бачили в своєму житті. Я впевнений, знайдуться навіть ті, кого ви ніколи не бачили. Тут їх дуже багато. Автори цього TikTok-аккаунту, вочевидь, мають колосальний досвід у перегляді такого контенту. І якщо все це веде одна людина, то я навіть в певному сенсі за неї хвилююся, бо, як кажуть психотерапевти, залежність від перегляду такого контенту лікується дуже й дуже складно. Однак, ще більше я хвилююся за наше суспільство в цілому, бо під кожним таким дописом або гнівні, або сльозливі, але в будь-якому разі маніпулятивні заклики до вподобайок і коментарів. А кількість цих дописів на даному аккаунті така, що в якийсь момент перестає бути смішно, і все це починає виглядати як знущання з сил оборони та волонтерів і їхня дискредитація. При цьому ті, хто приходить сюди посміятися з наївності українців та українок, пишуть хейтерські коментарі, які навряд розкривають очі тим, хто щиро вірить у те, що тут написано. Скоріше навпаки, всі ці коментарі викликають нерозуміння, відчуття сорому або гнів. Людина не розуміє, чому всі сміються з неї, а також із того, хто наче як захищає Україну. І це робить людину більш агресивною, як мінімум в інтернеті. В будь-якому разі, вигідно це тільки нашим ворогам. Я закликаю вас, якщо ви бачите, що хтось із ваших родичів або друзів, особливо старшого віку, легко вірить у все, що написано в мережі, якщо в цієї людини низький рівень цифрової грамотності або критичного мислення, будь ласка, поговоріть із цією людиною про це. Поясніть на конкретних прикладах, чому не варто вестися на маніпулятивні заклики на кшталт «тільки п'юка пройде повз» або «став лайк, якщо ти українець». Не будьте гордовитими поруч із такою людиною. Навпаки, зійдіть на її рівень і допоможіть їй піднятися. Поясніть, що якщо в 12-го брата-захисника на одній руці 6 пальців, то, скоріш за все, це не 12-й брат, а фейк. Дайте людині зрозуміти, що якщо її просять написати в коментарях слово «амінь», то, скоріш за все, якраз не треба писати в коментарях слово «амінь».
Насамкінець, для кращого розпізнавання фейків можна навіть показати цій людині найпопулярніших акторів фільмів для дорослих.
Привіт, Джозефіна.
Привіт.
Якщо ви думаєте, що я зараз жартую, ну, хіба що частково і хіба що по формі. По суті, я взагалі не жартую. Я дійсно закликаю допомогти нашим людям підняти їхній рівень цифрової грамотності і критичного мислення загалом. Пам'ятайте, що вся оця культура жоден телеканал не показав, всі пройшли повз, ніхто не поставив лайк, від нас все приховують, нас всі обманюють. Усе це переноситься із віртуального життя в реальне. І тому, наприклад, на перших же виборах після перемоги наше суспільство ризикує обрати ще гірших популістів, ніж ми будь-коли обирали. Це дуже небезпечна річ. І хоч мій блог має сатиричний характер, я прошу вас поставитись до всього цього серйозно. Діліться цим відео як з міркувань національної безпеки, так і з міркувань підтримки українського контенту і української сатири, якщо цей випуск вам сподобався. Будь ласка, допоможіть нам закрити збір за посиланням в описі. Мого друга найближчим часом відправляють у ЧАСІВ Яр, і я маю терміново зібрати кошти для придбання нормальної автівки для нього. Дякую вам величезне. Ну і звісно, я прошу вас поділитися власними думками з приводу побаченого і почутого в коментарях. Підтримати це відео лайком, а канал підпискою, бажано із дзвіночком, аби не пропускати наступні відео. Бо від цього залежить, чи будуть нові випуски у майбутньому. До зустрічі в наступних випусках. Бережіть себе, бережіть Україну. Слава Україні!